Фріланс чи робота в продакшені? Що краще? Давайте розберемо на моєму прикладі. Фріланс – це свобода. Ти сам встановлюєш робочий графік, вибираєш місце проживання, відпочинок. Ну і головна перевага монтажу, звісно, це заробіток.
Але і в цій роботі є свої нюанси.
Робота в продакшені вимагає значних зусиль. Якщо ти хочеш знімати, тобі доведеться багато працювати, щоб зібрати перших клієнтів. Спочатку це може навіть оплачуватися нижче, ніж просто монтаж вдома. Проте, коли в тебе з'являється круте портфоліо, шанси отримати запрошення в відеопродакшн або знайти цікавих колег значно зростають. Тут ти розширюєш коло знайомств і маєш можливість брати участь у великих проєктах. Що складніше, зйомка потребує ретельної препродакшн підготовки, тобто розробка ідеї, сценарію, планування, все це займає багато часу ще до початку зйомки. На відміну від цього, монтаж – це чиста постпродакшн, де вся підготовка вже зроблена і залишається лише зібрати матеріал у готовий продукт. Що обрати? Відеографія – це багатогранна робота, яка вимагає інвестицій, але й приносить більше емоційної віддачі. Жоден день не схожий на інший, ти постійно в русі. Монтаж – це стабільність, але й монотонність. Повірте, я перевірила на собі, сидіти по дванадцять годин за комп'ютером щодня – це нелегко. Тут важливо знаходити баланс, відпочивати та змінювати обстановку. Саме я обираю обидві сфери. Це дає мені свободу. Коли втомлююся від сидячої роботи, йду на зйомку. Коли хочу працювати з дому, беруся за монтаж. Так я можу жити так, як мені зручно. А що обираєш ти? Пиши в коментарях.